Вимоги до велосипедистів. Рухатися по дорозі на велосипедах дозволяється особам, які досягли 14-річного віку. Велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами спереду білого кольору, по боках оранжевого, а позаду червоного. Для руху в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений та увімкнений ліхтар. Велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Колона велосипедистів, що рухається по проїзній частині, повинна бути розділена на групи до 10 велосипедистів у групі з дистанцією руху між групами 80-100 метрів. Велосипедист може перевозити лише такі вантажі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Велосипедисту забороняється керувати велосипедом з несправним гальмом, звуковим сигналом, а в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з вимкненим ліхтарем чи без світлоповертачів. Рухатися по автомагістралях і дорогах для автомобілів, а також по проїзній частині, коли поряд облаштовано велосипедну доріжку. Рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, окрім дітей до 7 років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Під час руху триматися за інший транспортний засіб. Їздити, не тримаючись за руль, та знімати ноги з педалей. Перевозити пасажирів на велосипеді, за винятком дітей до 7 років, які перевозяться на додатковому сидінні, обладнаному надійно закріпленими підніжками. Буксирувати велосипеди. Буксирувати причеп, не передбачений для експлуатації з велосипедом. Велосипедисти повинні виконувати вимоги цих правил, що стосуються водіїв або пішоходів, і не суперечать вимогам цього розділу.